Цього тижня шкільний дзвінок нагадав юним городочанам про те, що розпочався черговий навчальний рік. Майже 4,5 тисяч школярів Городоччини сіли за шкільні парти. Крім цього, у сьогоднішньому інформаційному випуску ми розповімо вам про таке, шановні телеглядачі. Вітаю вас! Чергова трагедія на Городоччині цього року вже п'ята. Сесія районної ради, як завжди, була продуктивною на розв'язання проблем Городоцької громади. Батько на війні, а дружина та діти потерпають від нестатків. Розповідь про кузьминську сім'ю військовослужбовця. І гирьовики Городоччини, як завжди, приємно вражають своїх вболівальників. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Шкільні роки, мабуть, найкращий час в житті будь-якої людини, а 1 вересня – особливо урочистий день, коли на лінійці збирається уся дружня шкільна родина, щоб привітати першокласників, які вперше переступили поріг навчального закладу, подякувати шкільним наставникам за те, що допомагають опановувати шкільні дисципліни, зустріти після літніх канікул своїх друзів та однокласників.
1 вересня пролунав перший дзвоник у Чорнивицькій школі 1-3 ступенів, запросивши до навчання 21 першокласника. Маленькі українці та україночки стояли на урочистій лінійці перед усім шкільним колективом, батьками, жителями села зі своєю вчителькою Валентиною Білас, яка навчатиме їх читати, писати, жити у цьому великому світі. Валентина Олексіївна пообіцяла віддавати вихованцям тепло своєї душі, знання, вміння, аби діти росли розумними, вихованими, справжніми патріотами своєї вітчизни.
Народилась нова родина, народилась нова сім'я, народився новий клас. Я бажаю всім дітям, щоб цю першу стежину, яку ми розпочинаємо в цьому класі, щоб вона для них була легкою, щоб діти з радістю бігли до школи, щоб їхні батьки в обличчях батьків тільки були посмішки, щоб діти мужніли, щоб вони були здорові, щоб в нас був мир на землі, щоб ми хотіли, щоб школа залишалася для нас рідним домом.
З вітальними словами до учнів школи, педагогів звернулися директор Чорнівського навчального закладу Сергій Беднарчук, майбутня випускниця, голова учнівського комітету Діана Гуменюк.
Я дуже рада, що мій синочок вже доріс. Він йде на нову стежину вступає, йде в перший клас. Я бажаю не тільки своєму, а всім діткам, щоб були здорові, щоб хорошо навчалися, щоб їхні батьки пишалися ними, щоб був спокій в Україні.
На свято першого дзвонику навчальний заклад завітали представники політичної партії «За конкретні справи».
Я хочу привітати також від імені засновника політичної партії «За конкретні справи», від нашої дружньої команди всіх вас з цим прекрасним днем, з Днем знань. Хочу побажати діточкам, які тільки Поступають в перший клас, дітям, які навчаються в других, третіх, четвертих, п'ятих, шостих, сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих класах, 11. Щоб ви знайшли собі гарних друзів, щоб ви стали гідною заміною старшого покоління. Я хочу також, щоб здійснились всі-всі задумані ваші мрії. Я хочу подякувати прекрасному педагогічному колективу, який навчає цих дітей, щоб дійсно ви виховували гарних патріотів нашої держави. Вам також низький-низький уклін за це. І також ви знаєте, що за цей період часу, дійсно, як сказав директор школи, була надана певна допомога для цього, щоб діти могли прекрасно навчатися, щоб займатися спортом. І також в цьому році, зараз на цей день, ми також вручаємо 10 комп'ютерів.
Представники політичної партії «За конкретні справи» вручили подарункові набори першокласникам, передали для школи 10 комп'ютерів, а ще перед початком навчального року заклад було забезпечено фарбою для спортивного залу. Команда політичної партії «За конкретні справи», лідером якої народний депутат України Олександр Герега, у День знань привітала вчительські та учнівські колективи із початком нового навчального року. Вручила майже 500 першокласникам Городоччини подарункові набори для художньої творчості. Для учнів шкіл передано 48 комп'ютерів, 6 ноутбуків, 3 відеопроектора, 2 тенісних столи. Також від команди «За конкретні справи» учнівство Городоччини отримало 100 м'ячів. Протягом останніх років громадська організація, а нині політична партія «За конкретні справи», її лідери народний депутат України Олександр Герега без використання бюджетних коштів реконструювали, відремонтували, оновили чимало приміщень освітніх навчальних закладів, покращили матеріально-технічну базу шкіл та дитячих садочків. Для підготовки до нового навчального року освітнім закладам району було надано понад 40 тонн високоякісної фарби. Принциповий підхід цієї політичної сили – це представництво інтересів саме жителів Хмельниччини. Адже відповідальність за розвиток області мають брати на себе потужні місцеві лідери, які не кидають слів на вітер і вважають регіон рідним. Критерій для таких лідерів один – робити конкретні справи для кожної громади. Програма партії «За конкретні справи» реалізується послідовно і впевнено, бо діти та молодь у діяльності цієї політичної сили – це основний пріоритет.
По військовому чітко, офіційно внесено державний прапор вихованцями кадетського класу Городоцької школи номер 4. Урочисте виконання гімну України, вітання освітян з початком нового навчального року. Так, в останній день літа розпочалося вже традиційне щорічне серпневе зібрання членів освітянської колегії, керівників шкіл, дошкільних та позашкільних закладів, голів профспілкових комітетів сфери освіти району.
У своєму виступі перед керівниками закладів освіти Городоччини на освітянській колегії, що відбулася в понеділок 31 серпня в залі для зібрань Городоцької районної адміністрації, Вадим Пунда, начальник відділу освіти Городоцької адміністрації, доповідав освітянам про підсумки роботи відділу освіти у 2014-2015 навчальному році і доносив до колег ті основні завдання, які ставляться перед працівниками закладів освіти у новому навчальному році. Як було наголошено, у досить нелегких умовах розпочинається для освітян району новий навчальний рік. Військова агресія на сході України, складне економічне становище держави загалом негативно позначається на розвитку освітньої галузі. А тому основною метою педагогічної громади є насамперед формування в учнів розуміння єдності, цілісності України як незалежної демократичної держави.
Мережа загальноосвітніх шкіл в цілому відповідає потребам населення. В освітній мережі району у 2014-2015 навчальному році налічувалося 37 загальноосвітніх навчальних закладів. В школах району навчалося 4477 учнів. У 2001 році, коли я виступав з цієї трибуни, у нас було 7540 учнів. Можете проаналізувати, яка різниця. Відділ освіти райдержадміністрації проведена робота щодо оптимізації мережі навчальних закладів з метою забезпечення доступу дітей сільської місцевості до більш якісної освіти. Так, до 1 вересня призупинено навчально-виховний процес у Старопісочнянській школі, реорганізовано Великокарапчіївську школу в школу першого ступеня, а також призупинено навчальний процес в вечірній школі. Що стосується процесу оптимізації, вона сьогодні потребує часу і, зрозуміло, вона буде продовжуватись. Наша держава не настільки багата, щоб утримати школи, які вже давно в навчально-матеріальну базу не відповідають вимогам сучасної шкільної освіти.
Що стосується дошкільної ланки освіти, то, як наголошувалося, сучасний стан дошкільної освіти вимагає ряду актуальних напрямків діяльності дитячих садочків. На часі відділ освіти спільно із місцевими радами зробив все можливе щодо збереження та сформування мережі дошкільних навчальних закладів, розширення та відкриття спецгруп з урахуванням фактичного стану здоров'я дітей, розвитку матеріально-технічної бази. Втім, у роботі дошкільних навчальних закладів є багато проблемних питань. Про кадрове забезпечення освітянської галузі району було повідомлено, що минулоріч у загальних навчальних закладів працювало 688 педагогів. На вересень маємо значну потребу з вчителями математики та фізики.
Для освітян Городоччини 2014-15 навчальний рік був наповнений пошуком нового актуального реагування на виклик часу і розпочався новими подіями та нововведеннями.
Продовження роботи за новими програмами та підручниками учнями перших, других, п'ятих класів, впровадження нових державних стандартів в третіх та шостих класах, обговорення проекту закону про освіту та проекту концепції розвитку освіти до 2025 року, моніторинг підручників для четвертих та сьомих класів, змінами в програмах з предмету захист вітчизни в 10-11 класах тощо.
Начальник відділу освіти Городоччини привітав освітян з новим навчальним роком, побажав наснаги, терпіння, творчого підходу до освітянського процесу та реальних вагомих результатів. В обговоренні підсумкового виступу начальника відділу освіти взяли участь методисти районного методкабінету відділу освіти, директори загальноосвітніх навчальних закладів району та голова районної організації профспілки працівників освіти Ніна Щепковська.
І цього тижня працівники служби надзвичайних ситуацій попереджали людей про сильну спеку в Україні. Відтак з 1 по 4 вересня утримувалася надзвичайна, а саме 5 класу пожежна небезпека. Суттєво спека позначилася на кількості пожеж на відкритих територіях і Хмельницької області. Лише за добу 1 вересня пожежно-рятувальними підрозділами Полонського, Деражнянського, Шепетівського, Новушицького та Хмельницького районів ліквідовано 5 пожеж сухої рослинності на відкритих територіях та 2 пожежі торфу. На Городоччині у ці дні ситуація була трішки спокійнішою.
На жаль, цьогорічна спека дуже багато неприємностей завдає для працівників нашої служби. На сьогоднішній день в районі вже виникло 52 пожежі, що майже більше на 100% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Дуже багато, практично всі пожежі виникають через людський фактор, через людську недбалість або необережність. Дуже багато пожеж виникає в природних екосистемах, це трава, спалювання післяжнивних рештків. Не всі керівники агроформувань, фермерських господарств з розумінням до цього відносяться. Останній раз ми виїжджали в Велику Яромирку, теж загорілася суха трава і була загроза перекидання вогню пожежі на житлові будинки, на полосу, яка розділяє поле і село. Але завдяки оперативному втручанню виїзду і нашого підрозділу, і МПК село Лісоводи, було вчасно погашено цю пожежу і не допущено подальшого розповсюдження вогню.
А 28 серпня депутати районної ради зібралися на позачергове засідання районної ради задля вирішення важливих питань життєдіяльності Городоччини. Загалом цього дня було розглянуто 14 питань порядку денного.
Перед початком засідання сесії голова районної ради Олександр Воротний, голова районної державної адміністрації Віталій Кропивницький виконали приємну місію. Привітали Миколу Дерлюка, головного лікаря Центральної районної лікарні, депутата обласної ради із присвоєнням почесного звання «Заслужений лікар України».
Олександр Воротний зачитав текст розпорядження президента України Петра Порошенка, у якому, зокрема, зазначається.
Активну громадську діяльність, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм постановляю присвоїти почесне звання «Заслужений лікар України» Дралюку Миколі Івановичу, головному лікарю Городоцької центральної лікарні Хмельницької області.
Нагорода такого рівня, вона не може бути нагородою однієї людини. Це, напевно, нагорода всьому нашому колективу і, напевно, що і районові, бо заслужено не дають не кожен день, скажімо так. Я знаю, що в цьому дуже надзвичайно велика заслуга і депутатського корпусу. Ви знаєте такий момент, ви знаєте, що це не один рік вже тягнеться. І такий був один випадок, що ви подали документи на нагородження, і ви тут голосували за це, і проголосували одноголосно. І там претензії виставили, кажуть, ну не може бути, щоб хтось та й проти не голосував. Я кажу, що може хтось і подумав, але голосували всі за. Так що я вам дуже всім дякую, дякую особисто голові районної ради, голові обласної адміністрації, голові районної адміністрації, які не думаючись, не чекаючи нічого від мене підходу, от, <laughs> знають хлопці, які їздили, підписали цей документ. І як, на вашу думку, ви кажете, що заслужено, значить, дякую, що це заслужено.
На сесії районної ради депутати затвердили нову редакцію статуту Городоцької районної лікарні у зв'язку із змінами, що відбулися в галузі охорони здоров'я. Ольга Зелінська, начальник управління соціального захисту населення адміністрації, повідомила, що у реабілітаційному відділенні соціально-медичних послуг «Віра в життя» для військовослужбовців надається можливість пройти психологічну реабілітацію.
Тобто для наших призваних хлопців нашого району додати можливість реабілітації при територіальному центрі є відділення «Віра в життя», і для них ми підібрали самі такі ну, найкращі медичні якби послуги, які вони зможуть там приймати. Тобто це є і масаж, і є така дуже добра, це друге серце, також психолог і різні. Ми підібрали такий самий оптимальний варіант для них і найкращий, щоб вони могли приймати такі медичні послуги в нашому відділенні.
Сьогодні було внесено зміни до районного бюджету на 2015 рік. Зокрема, депутати збільшили загальний обсяг доходів районного бюджету на суму 1 мільйон 563 тисячі гривень. З обласного бюджету надійде субвенція для нашого району в сумі 57 тисяч гривень для погашення заборгованості в різниці в тарифах на теплову енергію, опалення, постачання гарячої води і водовідведення. Інша субвенція з обласного бюджету району передбачена у сумі 1 мільйон гривень. З них на будівництво Блочно-модульної котельні для опалення приміщень Городоцької центральної районної лікарні в сумі півмільйона гривень та на реконструкцію частини будинку культури під дошкільний заклад у селі Іванківці на ту ж суму. Після обговорень та виступів на сесію вирішили надати дозвіл відділу освіти на реорганізацію Великокарапчіївської школи 1-3 ступенів у Великокарапчіївську школу 1 ступеня, оскільки у даному навчальному закладі навчалося лише 29 учнів, а у класах по 2-4. А видатки на одного учня загалом складають 25 тисяч гривень. Відтак учні старших класів довозитимуться шкільним автобусом у села Скіпче і Левада. Подібна ситуація у Старопісочнянській школі, де тимчасово призупинено навчальний процес. Також депутати своїм рішенням тимчасово призупинили навчально-виховний процес у Городоцькій вечірній школі, оскільки цьогоріч не набрано учнів на навчання. На запитання депутата Володимира Багіна щодо руйнації приміщення даних шкіл Вадим Дмитрович повідомив, що приміщення цих навчальних закладів будуть під охороною. На сесійному засіданні також розглядали питання затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів нашого району.
Із 1 вересня в Україні знову зросла вартість електроенергії. Відтепер населення платитиме за світло у середньому на 23% більше порівняно з попередніми тарифами.
Споживачі, які будуть споживати електричну енергію до 100 кВт годин, будуть платити 0,45,6 копійок за кіловат, від 100 до 600 будуть платити 0,78,9 гривень за 1 кВт годину, а більше ніж 600 будуть платити гривню 68,7 за 1 кВт годину.
Нагадаємо, це вже друге зростання цін цього року. До березня 2017-го світло подорожчає у 3,5 рази. Тарифи підвищуватимуть кожні півроку у 5 етапів. Відповідне рішення затвердила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Продовжуємо випуск. Всього місяць було донечці Олександра Чорного, жителя села Кузьмин, як його мобілізували до українського війська. Наразі дружина з двома дітьми з нетерпінням чекає повернення чоловіка з зони антитерористичної операції, оскільки діти потребують уваги і опіки батька.
Про те, що сім'я Чорних потерпає від нестатків, знає, мабуть, усе село. Декілька років тому, повіривши родичу, вони для нього взяли кредит у банку. Чоловік з грішми зник, а Олександр та Вікторія і нині рахуються у боржниках. Сума на процентні позики зросла неймовірно і росте далі. Олександр Васильович вже 4 місяці захищає батьківщину на Сході. Спочатку він проходив військову підготовку у Рівному, служив у Волновасі, зараз у Миколаївській області. Проте, за словами дружини Вікторії, днями його чекає чергова поїздка на Луганщину.
Тяжко, дуже нам тяжко зараз без тата, звісно. Дитини не бачиш ще. І місяць було дитині, звісно. Друга плаче, хоче дійсно тата, коли тато прийде, де тато. І питаються люди, де тато, то він каже, на війні.
Тяжко нам.
Хто вам допомагає?
Сестра його коло мене по сусіді живе, свекруха вище нас допомагає, трошки баю, вона теж негодна, нога її болить поломана. Але мусить бавить дітей і пасе корову разом з ними.
Що чоловік вам каже, коли телефонує, коли він прийде?
Все добре, не переживай, все добре.
Запитує, як здоров'я діточок.
Спочатку дітей каже, що там Настя, що там Аліна. Та й нісно балакає, тато, давай додому. Він каже, що не пускай, а чого той дядя не пускає тебе? Тяжко нам без нього привикнути. Вся робота стоїть, його нема. Патиків, каже, на зиму треба, нема. Він каже, чекай, може, пустять, приїду, заготовлю.
Ну да, ваша грубка, так?
У нас грубки. Грубки треба поробити, каже. Багато що всього треба робити. Нема хазяїна, та й тяжко нам. Головне, щоб ті діти хоч бачили, як вони росли. То вона, я балакаю з ним по телефоні, вона навіть розуміє, знає, що то тато там балакає. І так дивиться, і так сміється.
Маленька Настуся, якій лише 5 місяців, фактично не знає батька, а старшенька Алінка щодня його чекає і плаче. Днями представники районного відділу міліції завітали у родину учасника АТО, поцікавилися, чим можуть допомогти.
В ході відвідування помешкання громадян було виявлено таку сім'ю, яка потребує допомоги на даний час, знаходиться в скрутному матеріальному становищі. І ми, щорічно проводиться акція від щирого серця, <clears throat> і ми зі своєї сторони хочемо допомогти таким людям. На даний час в цієї жінки чоловік знаходиться в зоні АТО, в неї двоє малолітніх дітей, які також потребують уваги. <clears throat> І дізналися, що в такої жінки є потреба, матеріальна потреба. Тобто ми зі своєї сторони хочемо допомогти матеріально. Тобто з місцевими лісничими ми домовилися, взнавши про її потребу на зимовий період часу на опалювальний сезон, в неї немає дров, тобто ми хочемо допомогти їй заготівлею дров на зимовий період.
Також міліціонери пообіцяли допомогти викопати картоплю і стати помічниками для цієї родини.
Зі своєї сторони ми будемо робити все можливе, щоб допомогти даній сім'ї. І надали візитну картку, щоб в будь-який час людина могла зателефонувати в любу пору суток. Тобто ми будемо старатися допомагати таким людям.
Справді, варто не залишати цю сім'ю поза нашою увагою, допомогти їм хто чим може, оскільки людяність і милосердя присутні українцям. Ця родина потребує нашої уваги і допомоги, та найбільше потребує батька, чоловіка.
І 30 серпня на Городоччині сталося трагічне ДТП. Близько 20-ї години на автодорозі Городок-Смотрич 54-річний місцевий житель не впорався з керуванням авто і допустив його перекидання.
Водій автомобіля Opel Vivaro, рухаючись в напрямку міста Городок, на закуреній ділянці дороги, виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив виїзд в кювет і подальше перекидання даного транспортного засобу. В результаті цієї автопригоди одна особа загинула, а також ще одна особа отримала тілесні ушкодження і на даний момент знаходиться в лікарні на лікуванні.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальну справу. Разом з тим варто зазначити, що порівняно з аналогічним періодом минулого року кількість ДТП на Городоччині збільшилася майже вдвічі. Так, за 8 місяців 2014 року трапилося 10 автопригод, із них 5 з потерпілими, яких одна людина загинула і четверо травмовано. За цей час поточного року вже сталося 19 ДТП, з них 8 із потерпілими. Загинуло на дорогах нашого району вже п'ятеро людей і 10 травмовано.
Значна кількість цих скоєних автопригод здійснюється по вині водіїв даних транспортних засобів. Це безпосередньо керування транспортним засобом в нетверезому стані, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил обгону, недодержання безпечної дистанції чи інтервалу, а також керування транспортним засобом з технічними несправностями. Що стосується нещодавних аварій, які скоєні на території нашого району, це безпосередньо будемо брати серпень місяць цього року, то основними причинами скоєння даних автопригод це були керування транспортним засобом в нетверезому стані, виїзд на смугу зустрічного руху та перекидання.
Відтак, працівники Державтоінспекції застерігають водіїв бути обережними і не ризикувати на автошляхах. І спортивні новини. У місті Токмак Запорізької області з 21 по 23 серпня проходив чемпіонат України з гирьового спорту серед юніорів. Команду Хмельницької області представляла наша землячка Оксана Панькевич, вихованка Костянтина Омельчука. Юна спортсменка у цих змаганнях отримала заслужену бронзу.
Це чергова перемога Оксани на змаганнях такого рівня. За час занять гирьовим спортом, а це більше 3 років, дівчина вже була призеркою району, області, України. У 2012 році у Вітебську виборола перемогу на другій всесвітній олімпіаді по конфедерації гирьового спорту.
Що саме головне – це здоров'я. Ми з тренером це підтримуємо. Ну, сила волі. Якщо тобі є сила волі, тобі є терпіння, то все можливо.
За словами спортсменки, могла б виступити краще, тож тепер ще більше тренуватиметься, щоб і далі йти впевнено до перемог.
Звичайно, виступ сподобався. Ну, переживала, але коли виходиш на помост, йде відлік часу, звичайно, все минає.
Виступом не дуже задоволена, тому що можу більше. Але що маємо, то маємо. Думаю, скоро ми будемо першими і не тільки в Україні, сподіваюся. Так як вибрали третє місце на Україні, маємо можливість представляти Україну на чемпіонаті світу в Словенії.
Справді, за підсумками змагань, юна городочанка отримала шанс представляти Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться у Словенії в жовтні. Та для цього нашій спортсменці необхідна допомога для поїздки на ці змагання. Тож просимо небайдужих до спорту людей долучитися до цієї важливої справи.
Я завжди любив гирьовий спорт, популяризував його на теренах Городоччини і Хмельниччини. І завжди прагнув, щоб були достойні учні, які можуть представляти наш городок, Хмельниччину і взагалі Україну на таких видах, як гирьовий спорт. Панькевич Оксана тренується, по рамках гирьового спорту не дуже багато, але це вже більше 3 років.
До речі, сам Костянтин Омельчук також брав участь у чемпіонаті України і виборов перше місце серед ветеранів.
Кожен тренер надіється, що його підопічні покажуть якнайвищий результат. І ми в це віримо, що не так пройде багато часу, як ми побачимо нашу Оксану на п'єдесталі на світовому чемпіонаті.
Тож вітаємо наших спортсменів і бажаємо подальших перемог.
І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Творча група програми «Городоччина» дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Бажаю гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. До нових зустрічей!